Топ п'ять розеток, які ти точно забудеш зробити під час ремонту. Перше — це розетка для ялинки. Ти точно забудеш про місце розташування цієї новорічної красуні в своїй новій квартирі. Друге — це розетка для бази робота-пилосмока. Про неї завжди забувають, а потім шукають, куди цей пилосмок приткнути. Третє — розетки для гірлянд у відкосі вікна. Саме такі гірлянди під час новорічних свят додають шарму і краси вашому приміщенню. А зазвичай включити їх нема куди, і ми або бігаємо з подовжувачем, або шукаємо якусь вільну розетку десь далеко від вікна. Тому робіть таку розетку, і буде вам краса на новий рік. Четверте — це розетка на місці зберігання ручного пилососа для його зручної зарядки. Ручний пилосмок — це саме та історія, яка дуже швидко та стрімко вривається в наше з вами життя. Dyson, Rowenta, їх дуже багато зараз, дуже вони класні, зручні, але дуже багато людей не знає, де їх розмістити. От, наприклад, як я. У мене він є, заряджати його нема де. І п'яте — це розетка на місці прасування речей. Під час проєктування вашої квартири визначіть одне місце, де у вас буде розташовуватись прасувальна дошка, і це буде конкретним місцем для прасування. Якщо ви не зробите там розетку, то ви будете бігати по всій хаті з цією прасувальною дошкою і з праскою і шукати, куди ж приткнутись під час якогось урочистого заходу або перед виходом з будинку. Ну а якщо ти хочеш уникнути усіх цих проблем і передбачити всі ці розетки, щоб твоя оселя була гарною та зручною, тобі необхідний дизайн-проект. Ну а де замовити дизайн-проект, ти знаєш.